Відео з пазлами. Ось я песика мала розбирати, але вже закінчився час. Ось, спершу ось такі ножки, далі голова, далі велику зелену ніжку і маленьку оранжеву. І в нас є качка ще одна. Ми якраз маємо на Різдво качку запікати. Ну, тобто завтра. Упс, все падає. Завтра мій тато має запікати качку. Мама замаринувала, все купила, а тато має качку запекти. Так, спершу найбільше. Це в нас тіло, дзьоб та крильце. Спершу крильце біля голови. І на крильце кладемо, ну, ніс чи дзьоб качки, як вам так сказати. Далі ось таку грубеньку. Є ще така тоненька, але ми її зараз не чіпаємо. Далі око. І ось така. У мене вона відірвалася. Ось така навіть подряпана, що вона відірвати. Якщо у вас тіло, то ви можете трошки по-іншому, не знаю, якось робити. Ведмедик, ось лице і вухо. Ну, у мене багато пазлів немає, загубилися, то я вам трошки так покажу. Очки песика немає, носика немає. Ось така перша у нас іде. Скоро в мене закінчується відео. І далі мордочка. Це наверх, це ось так. І кладемо на лице. Вушко. Є! І тепер курка. Ось дивіться, справді курка. Отут буде цыплятка і ще гребінчик. Спершу курочка. Далі на шиї, там, де немає дірок. Це, ну, крило. Ну, я просто так.